Олеся, ви з нами? Клас. Власне, ми вас всіх вітаємо. Зараз вже нарешті можна буде послухати про економічні програми. Ми дуже раді, що ви сьогодні до нас завітали. Сподіваюсь, ви не втомилися ще за весь цей об'єм інформації. Власне, будь ласка, сідайте. Думаю, що вже нарешті всі у нас зібралися. Так, ну, Олеся Верченко – це наш академічний директор магістерських економічних програм. Зараз вона, власне, розкаже про, ну, таку матчастину, скажімо, да, наших програм. Основне, ви зможете потім поставити свої питання. Також у нас студенти тут є і програмна менеджерка Юлія теж <laughs> економічних програм. От, тому, да, будь ласка, не соромтеся, ставте запитання, а я теж буду тут на підхваті. Зараз я кудись сховаюся. Все.
Всіх вітаю. Дуже рада. Ви мене не чуєте?
О, так, чуємо добре.
Чуєте зараз добре? Добре. Вітання всім. Дуже рада бачити багато зацікавлених потенційних студентів наших магістерських програм. І я вам сьогодні розкажу про наші програми. Зараз у нас, скільки мені сказали, хвилин 15-20 на презентацію. І потім, будь ласка, готуйте свої запитання в вільному форматі, не стидайтеся. Будемо намагатися розібратися в усіх складнощах, якщо щось буде незрозуміло після презентації. Презентація присвячена нашим двом магістерським програмам з економіки, економічний аналіз і економіка бізнесу та фінансів. Програма з економічного аналізу – це програма, з якої починалася Київська школа економіки ще в 1996 році, і з якої вирос наш think tank, так, виросли інші магістерські програми, бакалаврська програма і всі інші ініціативи, які ми зараз. Так. Намагаюся переключитися. Угу. Значить, перш ніж розказувати про деталі програми, я трошки хочу сказати про KSE. І KSE – це перш за все наші цінності. Коли ми говоримо, що таке KSE, ми перш за все думаємо про те, що для нас є важливо. І для нас є важливі 5 основних речей. Перша – це інтелектуальна незалежність та доброчесність. Тобто ми віримо в те, що наука є важливою, дослідження є важливими, це мають бути якісні і неупереджені дослідження. Тому ми говоримо про інтелектуальну незалежність і доброчесність. Інша і пов'язана, звичайно, інша цінність пов'язана з першою – це створення знань через дослідження та досвід. Ми вчимо наших студентів, як створювати нові знання, використовуючи інструментарій. Тепер ми даємо інструментарій. Ми не вчимо натискати вас на кнопки, ми намагаємося вас навчити, що стоїть за тими кнопками, тобто як створювати нове, використовуючи той інструментарій, який ми вам дамо.
Наступне – це вплив та відповідальність за розвиток країни. Якщо ви бачите, якщо ви слідкуєте за новинами, я впевнена, що ви слідкуєте за новинами, KSE часто з'являється зі своїми дослідженнями, зі своїми результатами. Наші випускники стояли, по суті, за реформи Національного банку України у 2015 році і зараз продовжують працювати в різних державних організаціях, це і Національний банк, Міністерство економіки, Міністерство агрополітики і інші міністерства. Далі це кооперація, конкуренція та меритократія. Тобто ми дійсно підтримуємо людей, які показують, що вони можуть бути успішними, є успішними завдяки своїм знанням, завдяки здібностям, зусиллям, старанням, а не завдяки своїм якимось там зв'язкам, які не пов'язані з їхніми особистими якостями. І з іншого боку, це наша спільнота. Інколи нас називають KSE-мафія, але це в хорошому розумінні цього слова, в плані, що ми дійсно віримо в якість нашої освіти, відповідно в якість наших випускників, і тому випускники попередніх років, вони завжди в першу чергу дивляться на нових випускників, коли шукають працівників для своїх компаній, і дуже активно підтримують один одного, в принципі, в дуже різних проектах. Завдяки спільноті KSE якраз вирос проект Vox Ukraine, якщо ви з ним коли зустрічалися, ну і багато інших проєктів в тому числі. Добре. Тепер трошки детальніше про наші магістерські програми з економіки. У нас є дві програми. Економічний аналіз, економіка бізнесу та фінансів. Це економічні програми, перш за все. І, відповідно, між ними, звичайно, є певний рівень взаємозв'язку, та, і це економіка, але вони відрізняються між собою. Тобто економічний аналіз, він готує студентів до кар'єр експертів та дослідників даних в реальній економіці. Це можуть бути як державний сектор, так і приватний сектор, аналітики економічних політик та фахівці з відбудови України. І ми зараз вводимо нові курси в наші навчальні програми для того, щоб відповідати потребам, зокрема, повоєнного відновлення України. Деякі випускники можуть продовжити навчання в аспірантурі або та обрати кар'єру науковця. І коли ми говоримо про аспірантуру, якщо подивитися на досвід попередніх випускників, то це переважно говорить про PhD за кордон, хоча, звичайно, можна продовжувати PhD в Україні, і KSE, зокрема, теж готується до відкриття своїх PhD-програм.
Програма «Економіка бізнесу та фінансів» готує студентів, перш за все, до успішних кар'єр у фінансових та інвестиційних установах та корпораціях. І я вам на наступних слайдах покажу декілька прикладів, де працюють наші випускники і яких висот вони досягли. Крім цього, дуже популярними серед випускників цієї програми є консалтингові компанії, чи, можливо, навіть навпаки. Випускники цієї програми є дуже популярними чи дуже затребуваними консалтинговими компаніями та фінтехом. І регулярно McKinsey, зокрема, регулярно наймає наших випускників з програми KSE. І це успішна кар'єра як бізнес-аналітика в дуже різних галузях економіки, як в Україні, так і за кордоном. І які основні навички наші випускники отримують після закінчення наших програм? Програма «Економічний аналіз» – це моделювання і аналіз економічних реалій на мікро та макрорівнях на основі даних. Крім того, це так званий storytelling або аналітичні історії для того, щоб більш ефективно комунікувати результати формального економічного аналізу за допомогою складних моделей та даних. Виконувати кількісний аналіз, і знову ж таки, аналіз даних, їх візуалізувати і помічати в них важливі тенденції і якісь напрямки для того, щоб поприймати на їх основі рішення. Аналізувати галузі економіки, різні галузі економіки. Ми не говоримо, що всі випускники вміють аналізувати абсолютно всі галузі, але ми даємо можливість спеціалізуватися у різних галузях. Наприклад, ми можемо говорити про ринок праці як про галузь, чи про health industry як про галузь, чи про агроіндустрію як про галузь, чи навіть логістичну галузь, тобто транспортна економіка, у нас є такий курс. І наші випускники вміють розробляти та втілювати політики та заходи для розвитку і майбутньої відбудови України. Що з приводу другої програми «Економіка бізнесу та фінансів»? Ця програма має більш такий прикладний бізнес-аспект, тобто випускники вміють виконувати прикладний фінансовий та інвестиційний аналіз, володіти та використовувати інструментарієм бізнес-аналітика, виконувати кількісний аналіз даних, їх візуалізацію за допомогою дуже різних інструментів. Ми говоримо, і це насправді стосується обох Ми говоримо і про економетричний інструментарій, і ми говоримо про machine learning, як новий підхід в data science, ну і загалом data science. Ефективно комунікувати та адвокувати результати – це, ми вважаємо, є один з найважливіших навичок. Бути лідерами, обов'язково бути лідерами, це важливо. І винаходити, розвивати свої власні проекти. І наші є засновниками цілого ряду стартапів в дуже різних галузях, і, звичайно, навчання на цій програмі допомогло їм з їхньою кар'єрою. Для кого наші програми? Для тих, хто вже має ступінь бакалавра або магістра, за означенням, так, потрібно мати принаймні ступінь бакалавра. Це може бути ступінь бакалавра чи магістра з будь-якої спеціалізації. Ми не обмежуємося тільки економістами, більш того, найцікавіший симбіоз співпраця відбувається між студентами з різних спеціальностей. І до нас приходять студенти як економісти, як менеджери, так і математики, так і фізики, так і психологи, біологи, і цілий ряд інших спеціальностей. З приводу наступного навчального року. За умовами вступної кампанії, і це те, що було оголошено Міністерством освіти, ми можемо розпочати навчання в жовтні 2023 року. Вступна кампанія триватиме до кінця вересня, тому ми не можемо розпочати в вересні. Знову ж таки, це пов'язано з подіями в Україні. Програми відрізняються тривалістю. 22 місяці, тобто практично 2 роки для економічного аналізу і рік і 4 місяці або 16 місяців для економіки, бізнесу та фінансів. Ми не отримаємо фінансування з бюджету, ми є приватним вузом, приватним, який насправді не належить якійсь окремій людині, так, але це не є державна установа, тому бюджет у нас немає. Проте трошки пізніше я вам розкажу про можливості отримання стипендій та допомоги з оплатою за навчання. Щодо вартості навчання, це 100 тисяч гривень на рік, економічна аналіз, тобто 200 тисяч гривень разом. Економіка бізнесу та фінансів – це 160 тисяч за рік або 220 тисяч за весь вуз. По формату навчання в останні декілька років ми дуже успішно практикували формат онлайн. Зараз ми повертаємося до офлайну, наскільки це можливо, тому що ми вважаємо, що офлайн є можливість спілкування та взаємодії студентам і викладачам, вчить командній роботі набагато більш ефективніше, ніж Але розуміючи, що ми маємо бути, формат буде гібридним. Орієнтовно 40% часу для онлайн зустрічей та 60% для онлайн. Знову ж таки, це може змінитися в залежності від того, як розвиваються події в Україні. Ми цього року змінюємо досить суттєво формат навчання. Традиційно наші програми були програми денного формату. Проте зараз, бачачи запити від вступників, студентів, ми розуміємо, що багато кому потрібно працювати part-time чи full-time, чи, можливо, займається дуже багато наших займається волонтерською діяльністю. Тому ми вирішили змінити, зробити такий невеличкий експеримент, можливо, змінити формат на вечірні години. Деталі будуть повідомлені пізніше, але це приблизно, можливо, 6-6:30 вечора, можливо, з того ми ще фіналізуємо час. Тобто це 3 рази на тиждень години і, скажімо, один раз на тиждень будемо дивитися, як буде виходити для зустрічі в онлайні, суботу або неділю. Переваги наших програм. Київська школа економіки є має статус так званого Extension Campus університету Х'юстона. І тому наші студенти, які виявили таке бажання і які відповідають вимогам для зарахування університету Х'юстона, можуть бути паралельно з тим, як вони навчаються в KSE, будуть бути студентами університету Х'юстона. По факту це не означає, що треба буде їздити в Х'юстон і якісь там брати курси. Всі курси, які читаються в межах наших магістерських програм, вони читаються так званими adjunct faculty університету Х'юстона, тобто я, скажімо, я adjunct faculty Х'юстона, і курси, які я читаю, вони є в каталозі університету Х'юстона, і вони вважаються курсами університету Х'юстона. Тобто таким чином наші студенти, прослуховуючи наші курси, по суті, слухають курси університету Х'юстона і, виконуючи всі вимоги університету Х'юстона, отримують по закінченню диплом університету Х'юстона. Це не є подвійний диплом Київської школи та університету Х'юстона, це є чистий американський диплом університету Х'юстона, такий самий, який вони видають студентам, які навчаються на їхніх магістерських програмах. Навчання відбувається англійською мовою. Всі наші викладачі вільно володіють англійською мовою, і я розкажу вам про наших викладачів. Більшість наших викладачів, переважна більшість, отримали свої докторські степені за кордоном. Скажімо, я є випускником університету Вірджинія в США. Відповідно, ми вчилися англійською мовою, ми писали дисертації англійською мовою, ми викладали англійською мовою за кордоном, і ми продовжуємо це робити в Україні, тобто навчання англійською мовою, але ми розуміємо українську, тому якщо раптом виникають якісь складнощі, ми завжди готові перейти, допомогти, розібратися з термінологією. Але навчання, чому ми наполягаємо на англійській мові? Тому що ця якісна література, підручники, нові підручники, так, потребують часу перекладу на українську мову, і це дуже великі ресурси. Вміти спілкуватися, говорити про економіку англійською мовою, це робить вас конкурентним на міжнародному ринку і дає вам доступ до найновіших знань і статей, які друкуються англійською мовою. Тому англійська мова – це дуже важливо для сучасного економіста вільно володіти, вміти вільно володіти англійською. Окрім того, ми постійно оновлюємо наші навчальні для того, щоб вони були сучасними, щоб вони включали найновіші, найважливіші досягнення, які були зроблені науковцями. Це стосується як hard, так і soft skills. І ми постійно в контакті з роботодавцями для того, щоб зрозуміти, яким чином покращити програми, щоб наші випускники були більш. З приводу онлайн-навчання, це абсолютно повноцінне навчання, регулярні асинхронні зустрічі з викладачами, протягом яких ви можете спілкуватися з ними, задавати питання. Я, наприклад, використовую breakout rooms регулярно для того, щоб студенти могли під час лекцій виконувати завдання, і потім ми їх обговорюємо. Якщо офлайн навчання неможливо, ми повністю переходимо на онлайн, тобто це додаткова гнучкість. Але ми вже засвоїли, вміємо працювати онлайн, не бачимо з цим абсолютно ніякої складнощі. Якість наших програм контролюється Міжнародною академічною радою, на чолі якої стоїть лауреат Нобелівської премії Роджер Майерсон. Він активно залучений в quality assurance, тобто оцінка якості наших навчальних програм, і переглядає, пропонує разом з іншими членами Міжнародної економічної ради, які зміни потрібно внести в програми. Ну і я вже згадувала про дуже потужну спільноту випускників та партнерів. Ми говоримо про спільноту не лише в Україні, але й значною мірою за межами України. І ця спільнота дійсно підтримує сильно один одного, тому якщо ви на своєму CV маєте запис, що є ви випускником Київської школи економіки, ви дуже легко в цю спільноту входите і Ми всі відкриті, да, до нових випускників, тому що ми впевнені в високій якості випускників. Так, трошки детальніше про нас. Так, зокрема, я вже згадала про Роджера Майерсона, лауреата Нобелівської премії, який є головою нашої Міжнародної академічної ради. Крім того, в неї входить 10 професорів з Університету Каліфорнії Берклі, Університету Дюку, Університету Британської Колумбії, Університету Нью-Йорку, Чикаго, Єль і Берлінський університет. Тобто, ви бачите, дуже міжнародна така потужна спільнота, потужний список університетів, дуже різні погляди, вони дають інсайт, так звані, та, і поради в нашій програмі. Більш того, дехто з членів академічної ради, вони є українцями, вони є насправді випускниками Київської школи економіки, і тепер вони працюють викладачами, там, tenured faculty в цих університетах, так, тому вони розуміють реалії України і водночас, які є світові вимоги до економічної освіти. І ми дуже пишаємося тим фактом, що в нас є така міжнародна економічна міжнародна рада. Наші випускники, трошки детальніше про них, мають дуже різні кар'єрні шляхи, і ми вважаємо, що це перевага KSE, навіть якщо ви зараз не знаєте, не вирішили до кінця, що ви хочете робити в майбутньому, і насправді, можливо, і не потрібно зараз приймати таке рішення, але після KSE ви можете робити дуже різні речі. Більш того, можете переключатися між ними в будь-який момент. Це дуже важливо для майбутнього. Скажімо, про випускників, які є дуже успішними в бізнесі. Єгор Григоренко, він зараз є партнером в Deloitte, керівником консалтингу і управління ризиками. Володимир Тимочко, він керуючий директор з прямих інвестицій компанії Dragon Capital. Вікторія Рєпа, вона є CEO та співзасновниця компанії Better Me, можливо, ви бачили цей app в своїх телефонах. Вона увійшла до списку Forbes 30 з 30, і це я не кажу про Forbes Ukraine, це Forbes International. І вона є відносно нещодавньою випускницею нашої програми якраз Business and Financial Economics. Крім того, наші випускники обирають кар'єру академічну, можуть обрати академічну кар'єру. Юрій Гаратніченко, він є професором економіки в університеті Каліфорнії Берклі. Павло Прокопович є членом нашої викладацької команди. Володимир Білоткач працює зараз в Purdue University І це лише невеликий список наших випускників, тобто у нас більше 100 зараз випускників працюють по різних університетах світу, є викладачами економіки, є науковцями. Крім того, наші випускники проводять реформи в державному секторі. Ви, напевно, всі знаєте Тимофія Милованова, він президент Київської школи економіки, він є наразі радником керівника Офісу президента України, був міністром економіки у 2019-2020 роках. Дмитро Сологуб був заступником голови Національного банку під час реформи Національного банку. Ви знаєте, що Національний банк зараз, напевно, чули, отримує нагороди за транспарентність, за резилієнсі, та, по-моєму, остання була нагорода. Тобто це організація зараз, якість якої визнають на світовому рівні. Іван Юрик є членом наглядової ради, членом правління і виконуючим голови правління Укрзалізниці. І ви знаєте, зараз велика реформа в Укрзалізниці теж відбувається. Наші випускники працюють в міжнародних неурядових організаціях. Тобто, скажімо, Марія Олексинська працює в OECD економістом. Дмитро Боярчук, Кейс Україна, виконавчий директор, дуже потужний дослідницький центр в Україні. Марія Чебанова нещодавно була співробітницею в постійного представництва в Україні Міжнародного валютного фонду, а зараз вона в Національному банку України. Наші викладачі, у нас є команда постійних та запрошених викладачів, і більша частина з них, знову ж таки, це люди, які отримали освіту за кордоном, і, відповідно, коли ми говоримо про міжнародні стандарти освіти на наших магістерських програмах, це не просто слова, це дійсно ми всі через це пройшли, ми знаємо, як вчаться студенти в різних університетах світу, і ми вибрали найкращі підходи для того, щоб наші викладачі публікуються в міжнародних академічних рецензованих виданнях, і вони є активними учасниками творення державної економічної політики, тобто серед імен це Міхне Константінеску, він має PhD Цюрихського університету, я вже згадувала про себе, Максим Обрізан, в нього PhD з університету Айови, Олена Бєсєдіна, PhD з Боконі, Італія, Павло Прокопович, PhD, Мічиганський університет, Сергій Кияшко, PhD, Принстонський університет, Оля Купець, PhD з Інституту демографії і соціальних досліджень України, Є так само у нас Ганна Вахітова, це університет Кентукі, Олег Нів'євський, Гьотінський університет, це Німеччина, Тимофій Брік, це ректор Київської школи економіки, має PhD з Мадридського університету, Соломія Шпак, PhD з університету Джорджа Мейсона. Також у нас є викладачі практики, скажімо, Андрій Дробот, він має MBA за Міжнародного університету Вісконсина і є реально практиком, постійно займається, працює з різними компаніями. З приводу вступу. Як вступити в Київську школу економіки? З 8 по 31 травня, напевно, ви вже знаєте, відбувається реєстрація на іспити. В цьому році для вступу на спеціальність економіку треба здати не лише єдиний вступний іспит, а і єдиний фаховий вступний іспит, фахове вступне випробування. Тобто реєстрація з 8 по 31 травня, з 23 червня по 21 липня відбуватимуться іспити. З 31 липня по 21 серпня це йде заява на вступ через електронний кабінет вступника. І до 30 вересня повинні вже бути сформовані списки по рекомендаціях та зарахування та прийом документів для зарахування. Так. Трошки, що я хочу додати, що, як правило, ми робимо так званий буткемп перед початком навчання для наших студентів. Ми це робимо, ну, не як правило, ми це робимо кожного року. Тобто десь з середини вересня для тих студентів, які вже виявили бажання вступати, ми будемо проводити буткемп з математики, ми думаємо, і, напевно, програмування, основа програмування в R, тому що це те, що використовується для економетрики, зокрема курсу економетрики, і робота з Excel, тому що так само багато застосунків ми використовуємо через Excel. З приводу стипендій та грантів. Ми надаємо різні види підтримки нашим випускникам, нашим вступникам, вибачте, це фінансова допомога. Таку допомогу можуть отримати учасники бойових дій, їхні діти та внутрішньо переміщені особи. І ця допомога покриває повну вартість навчання за весь період навчання та проживання в колівінгу. Крім того, є академічні гранти, їх отримують переможці українських олімпіад, конкурсів, турнірів. Вони покривають повну вартість навчання та, знову ж таки, проживання в колівінгу. У нас є стипендії чи фінансова підтримка випускників, які повертаються з-за кордону для навчання в Україні. Це ті, хто був вимушений виїхати після 24 лютого, але хоче повернутися додому. Знову ж таки, повна вартість навчання, проживання.
І для програми «Економіка бізнесу та фінансів» у нас є спонсор Амперсам, який обирає сам студентів, тобто там для цього відбувається окремий підконкурс, і це фінансування покриває від 100 до 50% навчання за весь період. Тут є QR-код, щоб можна було перейти на наш телеграм-канал, де ви можете отримати більше новин, чи більше інформації, отримати відповіді на різноманітні запитання. І так само є email apply@kse.org.ua, які це офіс, який перебуває в контактах, так, з потенційними вступниками, і номер телефону так само є.